Дивіться в сьогоднішньому відео. У Парижі загинула російська модель та ведуча пропагандистських каналів, яка підтримала росіян у війні з Україною. Крім цього, Володимир Зеленський зізнався, чи планує провести Різдво та Новий рік зі своєю сім'єю. Також померла 18-річна українська модель та гімнастка Емілі Москаленко, яка виступала на "Україна має талант". І наостанок травесті-діва Монро показала себе без макіяжу та приголомшила фанатів. Українці засипали її компліментами. Це Марс та зірки. Поїхали! У Парижі внаслідок аварії обірвалося життя пропагандистки Світлани Савицької. Вона часто виступала на російському телебаченні, але одночасно знімалася для провідних іноземних журналів глянців, як от Elle Officiel, Harper's Bazaar і Glamour. Моделі і телеведучій було 34 роки на момент загибелі. Вона саме планувала переходити дорогу, як у неї влетіла автівка. Про смерть жінки розповіли Росмедіа. Два авто назустріч на лобове їхали. Один звернув різко і влучив у пішохода. Ним виявилася наша Свєта, повідомляли знайомі манекенниці. Світлана Савицька, окрім модельної кар'єри, розвивала ремесло ведучої на телебаченні і радіо. Однак для своєї професії чомусь обирала саме пропагандистсько-розважальні канали РУ-ТВ, П'ятниця, Європа Плюс і Жара ТВ. Водночас свою руську душу вона показувала іноземцям у Європі, адже чомусь вирішила розвивати кар'єру не в рідній Росії, а у Франції. Варто зазначити, що Савицька підтримувала свою батьківщину у війні проти України. Вона спершу мовчала, але не витримала і все ж повідомила свою позицію в інстаграмі. Водночас вона заявила, що вважає себе чоловіком міра, згадавши, що має знайомих з України, яких дуже шкода. Але пошкодуйте ще ні в чому невинних росіян. Мої найкращі подруги українки, і в них там зараз рідні та близькі люди. Я ніжно і всією душею люблю їх, і мені боляче від того, що вони страждають. Але мені так само боляче від цієї ненависті до російських людей, писала вона. Зараз нам усім буде нелегко. Санкції, економічна криза, купа обмежень. На мені величезна відповідальність, команда, яка підтримує мене і робить велику роботу. Друзі, чи чули ви раніше про Світлану Савицьку та як ви відноситесь до її загибелі, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Президент України Володимир Зеленський зізнався, чи святкуватиме новорічні свята та Різдво в колі сім'ї з дружиною Оленою та дітьми Олександрою і Кирилом. Він найголовнішим своїм обов'язком поставив роботу над закінченням війни з РФ, а сім'я відійшла на другий план. Поки що для президента України питання святкування важливих зимових дат у підвішеному стані. Однак, за його словами, якщо буде можливість провести їх із сім'єю, він це обов'язково зробить. Ці твердження пролунали в інтерв'ю Володимира Зеленського французькому виданню «Ле Парізьєн».
Що стосується новорічних свят і Різдва, не знаю. Буде можливість, із задоволенням проведу з ними час. Не буде можливості, значить, наступного разу. Через це руки ніхто не опускає. Країна у нас одна, а свят ще буде попереду багато. Тому я до цього нормально ставлюсь, повідомив із посмішкою на вустах президент. За його словами, найголовніше просто проводити час із рідними, і не обов'язково цей момент має випасти на якесь свято. Однак для нього пріоритетом все ще залишається закінчення війни, щоб усі військові могли відзначити новорічні свята із близькими. Я впевнений, що в будь-якому випадку ми заслуговуємо на закінчення війни, на сталий мир. Я впевнений, що ми це обов'язково зробимо. Потім буде час і будемо разом, буде час на всі такі приємні моменти. Що таке свято? Це також те, що ти розумієш під час війни питання не в який день, а питання, з ким ти в той чи інший день. Ось це і є свято – бути з тими, кого любиш, додав Володимир Зеленський. Водночас він стверджує, що саме родина його тримає на плаву і мотивує на роботу. Все це дає мені сили, тому коли в мене є можливість, я роблю все, щоб провести якийсь час з тими, хто мене мотивує і заряджає дуже сильно. Але вони мені кажуть, що я також їх дуже сильно мотивую і заряджаю, тому це в інтересах нашої родини. Друзі, пишіть в коментарях, чи підтримуєте ви думку Володимира Зеленського, а ми переходимо до наступної новини. Українська модель та гімнастка Емілі Москаленко, яка певний час жила в Америці, пішла засвіти. Їй було лише 18 років, але причину смерті рідні не повідомляють. Сумною звісткою поділилася мама гімнастки Тетяна у Фейсбуці. Дівчина була фіналісткою проекту «Танцюють всі 9» та «Україна має талант», а також переможницею шоу Next Star у Румунії. Біль, прошу без запитань, ти завжди в моєму серці, спи, моя дівчинко, повідомила Тетяна Москаленко. Отримати доступ до контенту вдалося виданню «Факти», який зазначив, що жінка виклала відео, на якому Емілі одягнена у білу сукню і фату, посміхається і махає рукою, прощаючись з усіма. У свої 18 років Москаленко лише розпочинала свою продуктивну кар'єру професійної моделі, акторки та гімнастки. Спортом вона займалася з 4-річного віку. Саме так відрекомендувала себе дівчина в Інстаграм. Останні кілька місяців свого життя вона проживала в Україні, хоча в її соцмережах є відео із США і з Канади. Продовжую сяяти, не дивлячись на звіринець навколо. Це найпрекрасніше відчуття на світі, і я бажаю кожному його відчути, ділилася вона інсайтом у січні 2024 року. Нагадаємо, що Емілі Москаленко розпочала свою публічну кар'єру у 5-річному віці, коли прославилася завдяки 5-му та 6-му сезону шоу «Україна має талант». Пізніше вона брала участь у проєкті «Танцюють всі», де дійшла до фіналу.
І наостанок на сьогодні блогерка Діва Монро показала себе без макіяжу та розповіла про власну б'юті-рутину. 46-річна інфлюенсерка предстала перед камерою без краплі косметики та з тюрбаном на голові. Як розповіла зірка на своїй інстаграм-сторінці, свій догляд вона розпочинає з сироватки, яку наносить масажними рухами. Попри косметичні засоби, Монро запевнила, усе працює в комплексі, тому не слід забувати про важливі аспекти повсякденного життя, наприклад, сон, харчування та спорт.
Без довгих вступів показую свій щоденний beauty routine, він же догляд. Після душу або вмивання вичавлюю залишки сироватки, розподіляю між ладонями і масажними рухами наношу на все обличчя, шию, зону декольте. Я впевнена, напрямки руху по масажним лініям всі вивчили. Трішечки БДСМу. Витягуємо губки до носу і кривляйтеся в своє задоволення. Далі денний крем, в мене стік від Пайо. Виглядає як дезодорант. Він трішки висвітлює шкіру, зволожує та насичає вітаміном С. Знову помацали себе і кріблі-краблі брум. I'm ready. Але не забувайте, турбота про себе – це не тільки догляд. Ще здоровий сон, збалансована їжа, фізична активність, хобі, секс. Мабуть, сексом я погарячилася. Додам ще фільтр в інстаграмі. Це чмоки.
Отримавши дозу мотивації від невгамонної Монро, користувачі мережі почали ділитися власними секретами краси. Між тим, підписники травесті Діви засипали її компліментами. Очищення, тонік, сироватка, окремо під очі, окремо на обличчя та шию, бризнути термалкою. І все одно я не виглядаю так класно, як Монріта. Ну яка ж вона класна, мені здається, навіть коли я стану старою бабцею, Монріта буде все така ж крутезна, красивезна запальничка. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Також, якщо вам сподобалось, просимо поділитися цим відео з вашими друзями. Дякуємо вам за перегляд та побачимось у наступних відео.